Так, ви не помилилися. З м'яти заварюють чай, а я спекла печиво зі свіжої м'яти. І це, до речі, мега смачно. Воно просто вау! Для м'ятного печива мені знадобляться ось такі інгредієнти. Це яйця, вершкове масло, в мене топлене, борошно вищого гатунку, розпушувач до тіста, цукор та гарний пучечок свіжої м'яти.
Для початку займуся м'ятою. Зрізаю м'які пагони м'яти. І тепер з м'яти потрібно обірвати ось ці листочки, а грубе стебло мені не потрібне. До листочків м'яти всипаю 180 грамів цукру. І тепер м'ятку з цукром мені потрібно перетерти. Я застосую блендер. Далі додаю масло, я його трішечки в мікрохвильовці підігріла. Додаю 2 яйця і знову пробиваю все блендером. Тепер просіваю борошно та розпушувач до тіста. Борошно буду додавати в два етапи. І вимішую тісто. Гарно це робити за допомогою лопатки. Тісто м'якеньке, еластичне. І просіваю решту борошна. Ось таке тісто виходить. Беру деко, застеляю пергаментним папером і тепер вологими руками формую печиво. Беру ось стільки тіста, катаю його в колобочок, такий приблизно як грецький горіх.
І викладаю на деко. І тим часом у мене вже розігрівається духовка до 180 градусів Цельсію. Печиво сформоване, духовка розігріта, відправляю його випікатися.
От подивіться на це печиво. Крихке, ніжне і ароматне. Просто тане в роті. Легкий аромат свіжої м'ятки, він такий ненав'язливий, водночас дуже ніжний. Це не та м'ята, яка в цукерках. Це натуральний, свіжий, зелений аромат, ніби щойно зірвано з грядки. Печиво зовні хрустке, а всередині м'яке. Ідеальне з горнятком чаю чи кави. А ще воно просто дуже красиве. Зеленкуватий відтінок, тріщинки, як у пряників, і такий домашній вигляд, що просто хочеться спочатку його сфоткати, перш ніж з'їсти. Серйозно, якщо ви ніколи не пробували пекти печиво зі свіжої м'яти, саме час. Це один із тих рецептів, який точно вийде з першого разу навіть у початківця. Рецепт дуже простий та вдалий. Зберігайте, питайте, діліться і обов'язково спробуйте спекти. Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!